Всім привіт! Я рада вас бачити в мене на каналі, і сьогодні ми будемо працювати з м'язами кору. Все, як я люблю. Тому ми сьогодні робимо саме кор. Що ж, поїхали розминочку, голову вперед, назад, праву сторону вліву, по два рази. Коло в одну сторону два рази і в другу сторону два рази. Ручки в різні сторони, до кожної сторони по п'ять. Видих, вдих, видих, вдих. Два, три, чотири, п'ять. Вперед, вдих, назад, вверх, вперед. Почекайте, я збилась. <laughs> Вперед, вверх, вперед, в сторону. О, отак, так. Так робимо по п'ять. Раз. Видих, вдих, видих, вдих. Два, три, чотири, п'ять. Супер, тримаємо за колінце, уходимо в одну сторону, потягнулися. Вдих наверх, видих в другу сторону потягнулися. П'ять, так само. П'ять. Видих. Чотири. Три. Два. Один. Видих, вдих, видих. Клас. Поїхали далі. Нам потрібно попрацювати з тазом. Уходимо на одну ніжку, виштовхуємо себе в діагональ і піднімаємо колінце. Вниз. Метелик, другу ніжку. Такі, так, почекай, це тільки розминка, а ми робимо вже щось таке складне. Ну, да, таке життя. <laughs> Дивіться, головний момент тут, що ви одну ногу заводите за себе, другу ножку ставите перед собою. Ми переходимо, переводимо вагу вперед, і тут ви витягуєте ножку і піднімаєтеся. Можна, якщо вам незручно, ставити носочку. Ось таким чином. Так робимо так само по п'ять разів. Оце от в кожну сторону був один раз.
Це другий, третій, четвертий. І останніх по останньому разу на кожну сторону. То думав, що я буду вам не змінювати вправи. <laughs> Ніхто ж такого не думав. Ви вже так трохи звикли до всіх вправ, я так думаю. А я тут опа, нову вправу. Беремо водичку, п'ємо, обов'язково не забуваємо, нам потрібна вода. І продовжуємо. Лягаємо на спинку. Починаємо працювати з м'язами кору. Головне, не забуваємо притискати поперек до підлоги. Тримати взагалі поперек рівним. Не округлюємо, не прогинаємося, рівним. Дехто каже, що це нейтраль, дехто каже просто звичайне положення попереку, без прогину. Суть в тому, що коли ви лягаєте на спину, у вас має, от ви лягли, ви розслабили, да, у вас не лежить поперек. Ви притискаєте його і вже не забираєте його від підлоги. Що ж, поперек притиснутий, ножки у нас будуть дев'яносто градусів, і звідси ми піднімаємо ручки наверх. Далі ми опускаємо в кульшовому, розгинаємо, тобто коліно не розгинаємо, і руку вниз, ось таким чином. Опустили, доторкнулись, витримали, назад. Видих, вдих, видих, вдих. Робимо дуже повільно і робимо протягом півтори хвилини. Вчимось контролювати видих, вдих, видих. Ой, не та рука, <laughs> не та нога. Навхрест нам потрібно. Вдих, видих, вдих, видих. Поперек притиснутий. І головне не спішити. Видих.
І зупинилися. Прекрасно. Ноги залишаємо так само триматися. І тут пробуємо просто вирівнювати одну ніжку, другу ніжку. Руки вздовж тулуба або за головою. Кому як зручно. Головне, щоб був притиснутий поперек. І так робимо хвилину. Ой, трохи збилась. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, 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 видих. Клас. Супер. Тепер піднімаємося трошки, щоб ви не заснули. Стаємо на колінця. Піднімаємо колінця вгору. І як би це дивно не звучало, <laughs> але в перший раз ми будемо з вами просто стояти. Тобто не рухати колінами, не опускати коліна, не змінювати положення. Просто стояти, підняли, підняли колінця, спинка рівна і просто так утримаємося. І це ми будемо робити протягом півтори хвилини. І повірте, це буде складніше, ніж планка. От повірте, ну добре. Можливо, комусь навпаки, але мені це дійсно складніше, ніж планка. Що ж, півтори хвилинки понесло. Ой, мімо. Тримаємо поперек рівний. Bear position. О, і переходьте в мій телеграм. Там я розповім більше про цю позицію. І які м'язи тут, тут працюють.
І зійшли. Я думаю, ви мали відчути зараз квадріцепс. <laughs> Що ж, добре. Поїхали далі. Тепер зробимо дещо цікаве. Перше, ми запам'ятали цю позицію. По-друге, ми згадуємо, як виглядає собака мордою вниз. Ось так. Що ми будемо зараз робити? Ми будемо уходити. Опа, бачите, я зробила вже першу помилку, і ви бачите, як не треба робити. Е, давайте, напевно, звідси собака мордою вниз. І звідси ми опускаємо одну ніжку, доторкнулися в цю позицію. Видих. Другу ніжку. Видих. Вдих, видих. Отут ви будете відчувати, дивіться, <clears throat> нам потрібно зрозуміти, що тут полупланка, полу, а, ось ця позиція, bear position, коли ми уходимо, от, доторкнулися, але у нас залишається планка. І назад. І давайте таких зробимо ми по десять разів на кожну ножку. Видих. Видих. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І опустилися. Супер. Поїхали далі. Тепер лягаємо знову на спинку. Майже кайфуємо. Поперек знов притиснутий до підлоги. Дві ноги одночасно опускаємо вниз. Вдих наверх, видих. Вниз. Вдих наверх. Таких ми будемо робити протягом півтори хвилини. Потім ми будемо робити других півтори хвилини, але вже через сторони, як жабкою, і вниз, назад, наверх. Таких у нас буде разом три хвилини. Let's go. Так, зараз ставлю таймер, то щось я вже мимо <laughs> натискаю, і за рахунок цього йде щось не так. Поїхали. Вдих, видих. Ще тридцять секунд.
Клас. І наступне через сторони. В сторони, вниз, назад, жабку наверх. Поперек притиснути не забувайте. Якщо у вас болить поперек, значить ви робите щось не так, краще зійдіть. Ще десять секунд. Стоп. Прекрасно. І остання вправа. Встаємо в планку, піднімаємо праву ручку, ліву ножку, ліву ручку, праву ножку. Таких ми зробимо всього лише десять разів. У нас виходить п'ять на кожну сторону, на кожну праву руку, ліву ногу і навпаки. Бо я знаю, що вам <laughs> після всіх попередніх вправ буде трохи тяжко. Що ж, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сходимо. І уходимо в випад. Просідаємо тазом вниз, ставимо носочок ноги позаду на підлогу.
Піднімаємось і робимо маленьку пружинку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінили ніжку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І скручуємося вниз. Руки на потилицю. Видих. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Видих. Вдих, видих. Другу. І потягнемо животик, лягаємо на стегна, опускаємося, вдихаємо животиком. Надуваємо животик. Останній. Обережно сходимо. Тут розслабляємо поперек. Що ж, я думаю, сьогодні ви відчули глибокі м'язи животика. Ви відчули, як працює ваше тіло, наскільки воно сильне або ні. А головне, щоб ви розуміли, що ми маємо внутрішньочеревний тиск. У нас зверху тисне діафрагма, внизу м'язи тазового дна, попереду м'язи живота і позаду м'язи спини. Вони формують такий куб, таку коробочку для внутрішньочеревного тиску. Ну, не для нього, але він також там є. За рахунок цього все працює окей, і у вас нічого, тобто всі органи нормально працюють, ви не відчуваєте ніяких затискань, вам зручно їсти і так далі. Тобто все, що у нас ось ця коробочка захищає всі наші органи і хребет.
Якщо у нас якісь м'язи не надто сильні, да, у нас ми починаємо цю коробочку зміщувати, ми починаємо прогинатися десь більше, ніж потрібно, ми починаємо скручуватися, у нас, наприклад, може виходити живіт вперед і не триматися. За рахунок цього є, іде збій і по іншим системам. Ви не так дихаєте, вам тяжко глибоко дихати, ви відчуваєте тиск на м'язи тазового дна, ну, ви не відчуваєте, скоріш за все, вони можуть ослаблюватися з деяким періодом часу. Тому нам потрібно укріплювати м'язи живота, спини, м'язи кору не тільки для того, щоб допомагати нашій спині, а ще для того, щоб ми могли контролювати і захищати, контролювати м'язи і захищати ними наші органи, наш хребет і, в принципі, відчувати себе добре, тримати поставу і насолоджуватися цим життям максимально функціональним. Що ж, побачимося зовсім скоро, а сьогодні я вас відпускаю і гарних вам вихідних. Па-па!